Вітаю! 30 листопада. І в продовження до попереднього відео я зараз хочу показати, що я вже повністю зрізала усі живці. Тобто у моїх стаканчиках залишились лише молоді паростки, які і сформують в подальшому нові молоді кущі. Тобто жодного живця в мене вже не залишилось. Це салмон. Ось останні два живці, яких я залишала, я їх вчора вже прибрала. Тобто залишились лише молоденькі листочки. І цей живець салмона, хто пам'ятає, він був найслабший, найменший, але я також його вже прибрала. Ось так. А це вже шардоне. Вчора також були зрізані усі живці і залишились лише молоденькі паростки. Бачите, який вже кущик. Ось такий. Ось залишок живця. Тобто майже, повністю я їх зрізала. Цей менший, але також вже без живця. Ось такий. А цей взагалі маленький, тобто можна було ще почекати, нарізати живець, але я не хотіла його просто залишати одного вже, щоб не повертатись до цього, і також зрізала. Просто буду його обережніше поливати, поки він маленький. І Hot Orange. Також вчора були зрізані останні залишки живців, бачите, стовбур. І лишились лише молоденькі. Ось, бачите, тут був живець, а це вже молодий кущик. Також. Цей маленький ще, але я також не стала вже залишати одного і зрізала просто всіх. І ось такий вже.
Все, тепер живців в мене вже немає, вже молоді кущики.